А що, якби я вам сказав, що існують місця, які виглядають настільки ідеально, що здаються нереальними? Ну так, це звучить красиво, але ви вже чули це тисячу разів. Правда? Але що, якщо ці місця справді існують? Де бірюзова вода настільки прозора, що видно кожну рибку? Де скелі, вкриті джунглями, створюють унікальні бухти? Де природа виглядає так, наче її створили спеціально для фільму про райський острів? Це Hong Island, одне з найкрасивіших місць у провінції Крабі, Таїланд. Сюди не доберешся на таксі чи автобусі, тільки човном або швидкісним катером. Групові тури сюди є щодня, і туристів тут вистачає. Але я вибрав інший шлях. Я взяв приватний лонгтейл, щоб самому вирішувати, скільки часу провести в кожній локації та які місця відвідати. У цьому відео я покажу вам, як виглядає приватний тур на Hong Island, скільки це коштує, що варто знати і чому цей тур дійсно заслуговує на увагу. Але про все по порядку.
Ну, так як даний тур не включає ніякого сніданку, ніякого обіду, нічого, відповідно, найпростіший спосіб — це почати його перед тим зайти в севен елевен, купити лате, купити якийсь бургер, перекусити і можна відправлятися, в принципі, в тур.
Та ще перед тим, як вирушити в тур, трішки загальної інформації. Якщо ви, як і я, стартуєте з міста Аонанг, то місце збору біля Burger King. Тут легко помітити натовпи туристів, які теж чекають на свої екскурсії. Але не губіться, перше, що вам потрібно зробити, це реєстрація. Тож відразу сміло підходьте до столика, надайте свої дані та підпишіть документи для страхівки. Це стандартна процедура як для групових, так і для приватних турів. А далі залишається трішки почекати, поки вас викличуть, вас зустріне ваш гід, а після цього трансфер до лонгтейлу чи спідботу, і ви готові вирушати в подорож.
Коротше, друзі, приїхав я вже на першу зупинку, це є Blue Lagoon, і, в принципі, їхав я орієнтовно, вау, п'ятдесят хвилин. п'ятдесят хвилин з першого місця зупинки, і я вже в очікуванні, як ми будемо зараз ходити в ось цю вузьку таку, я не знаю, розщілину, і тут є ось ця лагуна. Я вже бачив щось подібне на Майя Бей, але, знаєте, кожен раз воно як нове щось, це унікальна природа. Коротше, тут й треба менше слів, і ходіть, я вам покажу, як це реально виглядає.
Та почекайте, саме цей момент мені захотілося зменшити до мінімуму звук музики, ось так, щоб ви змогли максимально зануритися в атмосферу цього місця.
Ці всі скелі, вони прям поруч, ці скелі прям всі поруч, поруч, рядом зі мною. І ти запливаєш, усе така затока. Блін, ну, чесно, класне, атмосферне, прикольне місце. Якби шкода, тут плавати не можна, але я так зрозумів, велика кількість людей просто приїжджають сюди, щоб побачити цю природу, щоб побачити цю класну лагуну, зробити класні фотки. І воно того вартує.
Blue Lagoon – це прихована лагуна, оточена величезними вапняковими скелями, які ніби закривають її від усього світу. Вода тут має просто неймовірний колір – яскраво бірюзова, прозора і спокійна. А через те, що лагуна захищена скелями, тут фактично немає хвиль. А під час туру човен повільно заходить у цю бухту, і ти опиняєшся в місці, яке справді виглядає ніби декорація до фільму про райські острови. Це ідеальне місце, щоб просто насолодитися видами чи зробити круті кадри. А ще я в дечому помилявся, тут все-таки можна плавати.
Ну, в общем, друзі, в принципі, я був неправий. Получається, тут можна в цій лагуні плавати. Ну, ці всі зупинки залежать, по, по ідеї, на такому приватному турі згідно вас. Тобто, якщо ви заплануєте тут постояти, зупинитися довше, можете довше поплавати тут. Можете, можете тут не зупинятися плавати. Ну, а ми з вами відправляємося на сам острів Хонг. Отже, я висадився на Hong Island, і це є національний парк. Додаткова оплата, якщо ти маєш приватний тур, коштує ще триста бат з особи, яку потрібно заплатити при вході в цей національний парк. В общем, я вже на цьому Hong Island, так як я говорив, заплатив я вступне триста бат. Цей національний парк з своїм водієм, точніше, я не знаю, як його назвати, капітаном. Я домовився про те, що він забере мене аж через дві години з цього острова. В першу чергу, оскільки я тільки що вже купався. Я, в принципі, не зміг стриматись, пішов, зняв деякі кадри, як виглядає цей пляж, і це вже виглядає неймовірно. От, і що я ще хотів сказати, що я в першу чергу зараз відправляюсь на оглядовий майданчик, а вже потім впаду на цей пляж. До речі, що стосується їжі, оскільки наш тур не входить їжа, то, в принципі, в теорії тут можна щось придбати. Я зараз знаходжусь ось тут коло такого фуд-центру. Кукуруза я бачу вісімдесят бат, також є різні напої, морозиво.
А ось є і повноцінні їжі, тільки не написано цінники. Ну, я зрозумів, в основному тут люди купляють там смузі, кокоси, морозиво, щось в тому плані. Йдемо на цей оглядовий. Ну і так як я зрозумів, коротше, ми піднімемось на сто дев'ять метрів над рівнем моря. І орієнтовно закладати на цей маршрут потрібно сорок п'ять хвилин. Але чи дійсно так зараз засічем, чи дійсно це в дві сторони, чи це в одну сторону. Ну, вроді тут як відкривається вигляд на триста шістдесят градусів на от повністю на от цей весь Hong Island наверху.
Сам підйом до вершини проходить по добре облаштованих сходах. Вони одинакові по всій довжині маршруту, що додає зручності, але не робить від цього маршрут легшим. Приблизно на третині шляху є ось така тераса, де при необхідності можна перепочити перед подальшим підйомом. Ще одна річ, яка робить цей маршрут комфортнішим, це тінь. Більшу частину дороги ви знаходитеся під захистом дерев та скель, що значно рятує від палючого сонця.
Ну і в разі чогось, я так розумію, тут є номер телефону, щоб ти міг подзвонити, бо якщо ти піднімаєшся сам і тобі там раптово будь зле або відчуваєш, що не можеш спуститися, то ось є така інформація при підйомі. До речі, підйом, ну, нелегкий, також потрібно звертати увагу на ваш стан здоров'я, на дихання, на ноги, час від часу робіть паузи, якщо треба, розтягуйтесь. Так що, коротше, я піднімаюсь далі, і потім вам розкажу, чи дійсно цей підйом тяжкий, чи ні, і на що варто врахувати увагу, і чи дійсно там вигляд класний. А я такі вигляди, в принципі, люблю. Піднімаєшся, а тут отакий місток, а посеред містка бам і дерево таке. Цікаво, так його обійшли. Ну тепер. Оп. І я так розумію, ми піднялися на самий вершечок вже фактично. Ще пару сходків і ми наверху. До речі, досить такий зручний підйом, тому що всюди є перила, всюди є сходи гарні, сходи фактично майже всюди одинакові. І вигляд, вигляд, друзі, просто неймовірний. Ці всі маленькі острівці там. Оці такі, знаєте, грибочки, які понадвисали понад морем. Цей унікальний, цей класний вигляд, який однозначно варто побачити. Підйом сюди мені зайняв орієнтовно хвилин двадцять, якщо я не помиляюся. Я не впевнений, чи я досить добре засік, бо я, ну, не заглядав на телефон, але орієнтовно, коли мене висадив е- капітан, і коли я сюди спустився і пішов сюди, так виглядає, що орієнтовно хвилин сімнадцять-двадцять я, мабуть, максимум піднімався на цей оглядовий майданчик. І що в нас відкривається по другу сторону? А тут у нас є пляж, в принципі, на який ми зараз і після цього оглядового і підемо.
Ну, в общем, дуже класний цей оглядовий. Однозначно, якщо ти вже приїхав сюди на Hong Island, то варто все ж таки сюди піднятися, побачити ось цю. Головне, знаєте, це саме верх, це саме останній кадр, що я показував, там, де відкривається вигляд на ось цей такий, е, типу, на ось цю лінію берегову, де можна поплавати, де є сам пляж. Досить класний. Таких виглядів, в принципі, я ще не бачив. Це виглядає дійсно класно. Варто сюди піднятися. Підйом, в принципі, не дуже складний. Е, зараз я спускаюся, я думаю, що спускатися теж хвилин п'ятнадцять-десять може. І, в принципі, йду в сторону пляжу, тому що я вже не можу дочекатися піти поплавати в цій класній водичці. Ну і ще можу сказати, я вже спустився і спуск зайняв порядка, мабуть, восьми хвилин. І цей весь маршрут, що там написано, що триває сорок п'ять хвилин, це в рахунку туди і назад, і що ти ще зробиш якісь фотографії. Ну, по крайній мірі, в мене так по часу це і вийшло. Ну, а зараз я відправляюсь на цей прекрасніший пляж. Тільки погляньте, що є переді мною. Якщо ще в тій стороні там ще було щось, якісь ракушки, так тут погляньте, який ідеальніший білосніжний пісочок. Прям супер м'ягесенький, глядіть. Розсипається. От він настільки білосніжний, що аж важко дивитися без окулярів. Вода прозоріша, класнюща. А ось там наверху, я не знаю, чи досить добре видно. Ми тільки що щойно з вами були і дивилися на ось цей пляж, де я, в принципі, зараз і знаходжуся. Знаєте, що ще класно хотів сказати? Ось є лагуна, де всі люди плавають, ось є така затока. І з одної сторони скала, і з другої сторони скала. І це якби відокремлення для людей, які хочуть поплавати. І сюди не можуть запливати жодні лонтейли, жодні спідботи. Сюди ніхто не може запливати. І це дуже зручно, це дуже класно, що є прям отака окрема виділена бухта на оцей пляж, для того, щоб люди могли просто спокійно, класно почилити, полежати на цьому м'ягесенькому білосніжному пляжі і поплавати в цьому класному морі. Це прям супер ідеально. Коротше, друзі, плавав. Я не маю з собою ніякої екшн-камери, тому що, на жаль, я не можу вам показати підводний світ, але я взяв з собою свою основну камеру і я бачив звідси баракуд. Тобто я пройшов під берег, я не знаю, чи вам буде видно маленькі дудки риби. Ну, типа, я не знаю, чи це баракуди.
От, а ще я не плавав там, де сонце в тій стороні. Я плавав от швидше от, от тут, біля, біля оцих скель. І, коротше, біля цих скель прям великанська кількість риб. Я не... Коротше, не робіть мою помилку, якщо ви приїдете приватним туром, вам дадуть все-таки там маску можуть дати, якщо ви не маєте свою е, і трубку, і візьміть з собою. Тут попри скелі можна, мені здається, класно поснорклити, побачити. Але не так вже й глибоко. Е, я тут бачив велику стаю риб. Я зараз вам хочу... Я не знаю, надіюсь, вони зараз ще тут є. Я зараз туди ще раз дійду з цією камерою і покажу то, що зверху теж це видно. Зверху теж це було видно. Ось, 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 ось. Ці риби мене просто обступили. Я не знаю, чи видно. Коротше, тяжко зняти. Ну тут їх безліч. А ось там ціла кучка біленьких всяких риб, де припливають прямо до тебе, прямо під тебе. І причому це не маленькі рибки. А з чим це пов'язано, чого вони до тебе припливають, коли ти приходиш? Я не знаю, може їх тут люди підкормлювали, може що. І вони тепер, ну вони взагалі типу такі, як одомашнені, людей не бояться. Але я коли приходжу, вони наоборот, типу, до мене всі приплив... вони всі до мене припливають. І це прям унікально. Даже, даже, даже маски трубки не треба, блін. От просто під скелею. Спереду є весь основний пляж. А ось я і рибки. Коротше, унікальний, класний пляж, мені подобається. Прям, ну, прям те, що треба. А що саме цікаво, я до цього не бачив, тільки що як я був заходив, попід сам берег було видно якусь таку маленьку то лі баракуду, то лі що, ну така, коротше, подовга риба, типу нашої щуки, мабуть, це якась риба-дудка або ще щось, невідомо. Коротше, щось такого плану тут ще є. Це цікаво. Так, коротше, поплавав, зробив паузу, трошки взяв манго шейк. Манго шейк тут коштує вісімдесят бат. І, в принципі, я вже готовий відправлятися на наступний острів. Тож буду йти. І, знаєте, це відбувається так, що коли ти перебуваєш, ти фотографуєш а, назву цього свого лонгтейлу, потім приходиш до людей і кажеш, щоб тобі його викликали, і він приїжджає, в принципі, а, ваш капітан з вашим лонгтейлом і забирає вас на наступний ваш острів. Ну, або куди ви там далі плануєте їхати.
Перш ніж вирушити на наступний острів, хочу поділитися кількома важливими деталями. На острові Хонг, як і в багатьох національних парках Таїланду, куріння дозволене лише у спеціально відведених місцях. Це важливо дотримуватись, щоб зберегти природну красу та чистоту цих місць.
Також на острові Хонг є туалети. Але забігаючи наперед, скажу, що вони є фактично на всіх островах, які ви відвідаєте під час цього туру. Це додає комфорту вашій подорожі. Цікаво, що в національному парку Хонг мешкає понад двісті п'ятдесят видів птахів. Хоча ви можете їх не побачити, але повірте, їхній спів супроводжуватиме вас під час прогулянки, що додає особливого шарму цій місцевості. А тепер ми готові вирушати на наступний острів.
Ну і чергова зупинка — це є острів Лаоладінг, це набагато менший острів. Ми навіть не домовляли якийсь там конкретний час з, з нашим капітаном, але виглядає так, що йдемо глянемо, на цьому острові є це така славнозвісна така а, бухтичка, де є Instagram versus Reality. Я хочу от поглянути, яка вона є насправді, і заодно ви також побачите, чи дійсно воно настільки красиве. Ну, вхід на цей острів прям мега класний.
І знаєте, хоч в Інстаграм це місце виглядає безлюдним, насправді туристів тут вистачає. Але навіть попри це, воно все одно виглядає просто неймовірно. А моя реакція просто не дасть цьому збрехати.
Коли не знаєш, що сказати, слів бракує, а місце дійсно унікальне. Довкола ось ці всі вапнякові печери, ось ці всі такі скелі, нависаючі над водою. Ідеального, прикольного, такого прям, я не знаю, смарагдового, такого зеленкуватого, світлого кольору, класнюча прозора вода. М'якесенький файний пісочок і унікальна бухта з виглядом на інші такі ж самі островки.
Laolading – це невеликий острів із бірюзовою водою, оточений високими вапняковими скелями. Його компактний розмір додає йому певного затишку, а краєвиди точно варті вашої уваги.
Ну і знаєте, навіть попри те, що все-таки сюди приїжджає екскурсія велика кількість людей, і це не зовсім те, що так, як от ти бачиш на Інстаграмі, але воно абсолютно нічим не гірше побачити це вживу. Це місце є реально дуже живописне, дуже класне, дуже атмосферне. А також є пляж, де люди плавають. Правда, він ще досить маленький, але є. Ну, в принципі, на Hong Island, мабуть, можна провести часу, там, там і потрібно провести часу набагато більше, як тут. Но в рамці цього туру однозначно і однозначно варто заїхати на Laolading Island і подивитися цей острів на власні очі. А знаєте, в чому ще унікальність цього пляжу? Якщо просто глянути вдалину, ти бачиш цілу кучу, це якби начебто теж в такій закритій бухті, але насправді це все окремі острова, оцей островочок окремо, там островочок окремо, там окремо. І ти просто якби от знаходишся в епіцентрі цих всіх островків, і саме це робить вигляд на цьому острові дуже класний, на цьому пляжі і унікальний. І це дійсно вражаюче і захоплююче пейзажі. А до речі, так і забув ще сказати, на цьому острові також можна що-небудь придбати, можна придбати морозиво, можна придбати кокоси і будь-які інші снеки, в тому числі і ті ж самі смузі по вісімдесят бат. Ну, а ще, що варто відмітити, що це і національний парк, і так як і Hong Island, все сміття, яке ви тут і робите, забирайте його з собою, не залишайте його на цьому острові, а забирайте з собою.
Ну і остатню зупинку в рамці цього туру я вибрав снорклінг. Це стандартна частина більшості подорожей на острови. І зазвичай місце для цього вибирають в лагуні з чистою водою та великою кількістю риб. До речі, за маску та трубку хвилюватись не варто. Якщо у вас немає своєї, то вам її нададуть.
Ну і виходить так, що ось такою була ця екскурсія. Остання моя зупинка був снорклінг. Я тут теж потратив достатньо часу, поки поснорклив. Коло скель ось там більше риб, але там сонця не було, було трошки мутніше. Не можу сказати, що це був найліпший снорклінг, який я там зажив, але що би ще хотів сказати про цей тур, вартість цього туру і загалом, що ще би могло би сюди входити. Якщо би було би трошки більше часу, то нас би могли би відвести на Пакбія Айленд, там теж є пляж, і там можна також провести час на пляжу. Але, в принципі, на всіх островах, на всіх островах, де ми були, тут були пляжі, можна було достатньо накупатися. І е, то, що ми провели на Хонг Айленді дві години, е, я вважаю, це оптимальний час, тому що ти поки піднімешся на оглядовий майданчик, ти поки повернешся вниз, це якраз тобі займе одну годину, і одну годину якраз почилити на пляжу. Класний, ідеальний пляж, знайдеш тіньочок, є сонечко, вода, пісочок, ну просто супер. І я би вам теж рекомендував там зупинятися щонайменше дві години. Але в такому випадку, якщо мій тур мав тривати з дев'ятої до третьої, то в тебе потім може не вистачити часу, як в мене, наприклад, до цього Пакбі Айленд. Я не знаю, чи багато я втратив, що я там не попав. Якщо ви вже там бували, обов'язково напишіть мені в коменти, чи там дійсно, чи це воно вартує уваги, чи варто туди поїхати замість того, щоб приділити на Хонг Айленді дві години. І тепер щодо цін. Цей тур починається в всіх туристичних агенціях порядка від п'яти тисяч бат. Це Таїланд, треба торгуватися. Ми торгували до чотирьох тисяч бат, і таким чином в мене цей тур обійшовся в чотири тисячі бат. Я чув історії про те, що люди взагалі аж до трьох тисяч це збивають, але це по факту не те, що збивають, вони купляють цей тур напряму в, на набережні Аонанга в місцевих будь рибалок, будь місцевих таксистів. І таким чином от можна б зробити ще менше, ще дешевший цей тур. Але це знову ж таки, це все на ваш страх, ризик, ви не знаєте. Тобто тут ми хоча б заповнювали якусь там туристичну інформацію, якщо у нас був тур, ми мали якусь там е- страховку. От. І в принципі, за стільки часу, за такий тур, я вважаю, і особливо, якщо це приватний тур, я дуже люблю такі приватні тури, коли ти нікуди не спішиш, тебе все особисто, все підлаштовуєш під себе.
Як на мою думку, воно більше, ніж вартує. А вам, якщо сподобалося це відео, якщо вам подобається мій контент, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на мій канал. Якщо ви напишете комент, я буду вам вдячний. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео. Всім пока!